Кілька днів тому знайомі хлопці попросили допомогти у придбанні одноразових душів для військових. Вони віддають власні гроші, просто треба замовити, отримати і їм передати. І от подумала, що якось так незручно брати кошти в тих, від кого залежить наш спокій. Ціна питання – 1650 гривень плюс доставка 90 гривень. Не можу і вас просити скинутись, але пропоную бажаючим придбати своїх ляльок. Вартість на ваш розсуд, але у межах розумного. Такий пост 2 дні тому з'явився на Фейсбук-сторінці місцевої майстрині Юлії Попової. Шосткинка запропонувала небайдужим містянам придбати її незрівнянні вироби, аби виручені гроші потім витратити на придбання провізії для наших бійців. Побачивши запропонованих лялечок, я теж не змогла стриматися. Коливань не було. Треба брати саме цю чудову, зворушливу пару. До речі, як виявилося, у майстрині безліч чарівних і неповторних екземплярів, на які без розчулення дивитися неможливо. Юля згадує, як вирішила займатися лялькарством 4 роки тому.
У мене два хлопчики, і якось так серед хлопчачих іграшок, мабуть, захотілося чогось дівчачого трішки. І першу ляльку я зробила племінниці на день народження. Це була така найпростіша лялька з крапочками замість очей. З інтернету повністю була викройка, матеріали там придбані, взуття. Ну і так от вона вийшла така цікавенька, мені сподобалась.
Далі почалися більш дорогі матеріали, інші техніки. І процес затягнув настільки, що зайняв весь вільний час майстрині. Не дивлячись на те, що створення ляльок потребує неабиякої витримки і посидючості, пані Юлія за такою роботою відпочиває, хоч часто приходиться творити вночі або ж на вихідних.
Робиться об'ява, що мама сьогодні робить ляльку, все, не турбувати. І вони там <laughs> на подножному кормі. Все шию, і взуття роблю, все-все-все. Із того, що придбається, це тільки такі аксесуари, типу як рушниця або це смартфони, грошики. Ну, оце те, що придбається. Все інше це зроблене з нуля, так.
В середньому на одну ляльку витрачається зо 2 тижні. У випадку підвищеної терміновості таку чудесну роботу можна довести до досконалості за 3-4 дні. Але під час процесу виникають свої нюанси, розповідає майстриня. Наприклад, шерсть із кіз, яку доводиться замовляти з-за кордону, має специфічні властивості, адже вона не оброблена, стрижена з живої тварини.
Ті сходять з дому, бо кажуть, це газова атака. Ну, її треба ще там мити довго, потім двічі вичісувати, прочісувати, фарбувати. Мені подобається.
Клас.
Коли з такого сміття така краса виходить, цікаво, такий процес.
Да, ну, краса, Конечно.
Роблячи ляльок, пані Юлія опанувала і професію дизайнера, адже одягти своїх красунь і красенів треба також постаратися.
Часто костюми придумуються от або тканина якась попадеться у руки, от просто попадеться тканина, і воно вже якось, я вже не думаю про неї, але от воно вже десь там само собі на задворках мозку, воно там збирає, я вже хожу і шукаю певний відтінок. А в нашому маленькому містечку це взагалі може бути проблема. Я, якщо щось хочу, я нічим не заміню. Я можу 3 місяці шукати той відтінок, що мені треба.
З приходом війни процес виробництва улюблених ляльок зазнав деяких змін, адже змінилися не тільки обставини, а й свідомість, каже майстриня.
Коли війна розпочалася, перші, я не знаю, місяці зо два, мабуть, взагалі нічого не робилося, і машинка була схована. Треба було перемикати мозок, і ну, захотілося щось таке вже, з одного боку і українське, а з іншого боку не хотілося, щоб ці кукли, щоб ці ляльки були такі моторошні, ну, такі, як настрій. Попалась мені рушниця до рук, отака, і якось так відразу образ виник у голові, що це має бути красива, ну, красива Україна, але яка вимушена вдягнутися у камуфляж і взяти в руки зброю. Друга, це захотілося вже теж таких в наших українських кольорах. Така сучасна більше, така більше, можна сказати, така, як буде Україна, коли прийде перемога.
Якщо до лютого ляльки з'являлися на цей світ, аби прикрашати інтер'єр і піднімати настрій, то зараз виконують особливу місію. Вже двічі пані Юлія віддавала свої шедеври на аукціони у підтримку ЗСУ.
Дівчата оголошували збір коштів, а з коштами зараз не дуже, скажімо прямо. Те, що я їх віддаю, це одне. Я для себе роблю добру справу, я знаю, що я таким чином, хтось їх придбає і кошти підуть на допомогу хлопцям на ЗСУ. Але тут ще є інша сторона медалі. Людина, яка придбає, вона не просто витратить кошти на якусь цяцянку і буде нею гратися, чи там вона буде в серванті стояти. А людина також, ну, вкладається в те, щоб допомогти ЗСУ. Ну, мені здається, це якось, ну, вже тут якби дві людини залучаються до того процесу, і майстер, і той, хто купив.
Тримаючи в руках таку красу, навіть складно уявити, наскільки кропітка і непроста робота стоїть за створенням однієї ляльки. Проте зовсім не складно усвідомити, які неймовірно позитивні емоції викликає така милота. А ще більш приємно, що ексклюзивні вироби шосткинської майстрині приносять користь нашим захисникам і наближають перемогу України.